Дорога, а виїхати не може.
Так, де тут порядок денний дай?
Він спеціально нікому не показує, щоб ніхто не бачив.
Дай.
За, за.
Земельних відносин, природокористування, планування та комісію розпочато. На порядку денному чотири питання. У мене пропозиція порядок денний прийняти за основу. Тому таку пропозицію прошу голосувати. Шість за. Е, прошу, по-перше, по-перше, в мене є якісь зауваження, пропозиції?
Нема.
У мене є пропозиція порядок денний прийняти в цілому. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Прошу, по першому питанню.
На розгляд комісії виносить питання про затвердження проекту
Дивіться, по першому було два питання, треба нам довнести два питання. Тоді вони всі. Прошу.
землеустрою.
Довнести.
Прошу... А, про внесення.
Так, пропонуйте довнести.
Прошу внести в розгляд комісії два питання щодо затвердження проекту землеустрою з метою виставлення земельних ділянок на аукціон об'єктів водного фонду в селі Ринтичі площею ділянка
Один п'ять.
один кома п'ятдесят два шістдесят дев'ять га та в селі Ліс площею один кома двадцять дев'ять сорок чотири га. Це водні об'єкти, ділянки пропонуються для, для культурно-оздоровчих потреб, рекреаційних, спортивних, туристичних цілей. Перший, перший раз є аукціон.
У мене пропозиція внести ці два питання в порядок денний. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Мельник,
За.
Карпа, Петрик за, Добош,
За.
Тейкало
За.
і Юрас, Юрас за.
За.
Два. Шість за. Питання внесено в порядок денний. Ще якісь є пропозиції щодо внести? Немає. У мене пропозиція порядок денний е, прийняти в цілому. Тут пропозицію прошу голосувати. Мельник, Карпа, Добош,
За.
За.
Тейкало, Юрас, Федик за.
За.
Шість за. Е, порядок денний прийняти в цілому. Прошу, Іван Андрійович, по першому питанню.
Перше питання. Виноситься питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та включення її до переліку земельних ділянок, право на яку виставляється на земельні торги окремим блоком з метою для ведення товарного сільськогосподарського виробництва в селі Воля Доброславська. Площа земельної ділянки десять кома дев'ятнадцять двадцять три га.
Е, у кого є якісь пропозиції, зауваження?
Проектом рішення пропонується земельну ділянку надати на десять років зі стартовою ціною дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки.
Нормативна грошова оцінка величезна двісті дев'яносто три гривні сто п'ять, двісті дев'яносто три тисячі сто п'ять гривень шістдесят три копійки, що буде становити дванадцять відсотків тридцять п'ять тисяч сто сімдесят два гривні шістдесят вісім копійок, тридцять п'ять тисяч
тридцять п'ять тисяч в рік. За десять гектарів.
гектарів.
За десять гектарів. А що зараз там не піде?
Зараз на цій ділянці щось росте. Не знаю.
Засіяно.
Самозасів?
Само, так,
Самозасів.
Самозасів.
точно, саме саме
Самозасів. Гарне слово.
Добре.
так.
Е,
Михайло Михайлович проводить боротьбу з борщовиком.
е, Степан, дивись, питання.
На мотоциклі.
Ще є питання одне, дивіться. Ми вже не перший раз говоримо, Іван Романович, тож, е, ми вже не перший раз говоримо для ділянки для учасників бойових дій. Е, чи ми все ж таки десь вже розглядаємо ті ділянки, десь шукаємо в тому плані, чи ми зараз от не роздамо ті ділянки під е, аукціони по десять років, і потім ми дійсно нічого не будемо мати знову.
Тоді ще можна я дам відповідь на це питання? Так, їздили по кожному старостату, все переглянули і на даний час Сергій Дяків вже поробив зйомки, і, і, і практично ми маємо, практично ми маємо десь уже станом на зараз десь чотириста п'ятдесят ділянок, що вже нарізаних є готових.
чотириста п'ятдесят ділянок вільних.
Так, ну ні, ну тобто по наших старостатах,
Всіх
Так.
по всіх старостатах, але це ще є неточна цифра, тому що там є, ну ще будуть розглядатися десь низи, долини, ну тобто де ще можна дорізати, то так ми десь плануємо до шістсот — шістсот п'ятдесят ділянок, що буде, що буде.
Угу. шістсот ділянок.
Для садівництва.
Е, прошу?
Для садівництва.
Е, так, ну не тільки, не тільки, тому що є, ну, по десять сотиків, всюди розглядалося по десять сотиків, наприклад, у селі Кам'янобрід ще сільська рада, як вони розробляли, десь пробували там чи генплан розробляти і так далі, то вони мають готовий квартал, вже якби нарізаний під індивідуальну забудову, і от вона якби тримається, і це буде для, ну, пропонуватися для учасників наших бойових дій і так далі.
Під садівництво справа
Тому е, для воїнів. Це є тут і є в Прилбичах також нарізаний квартал відповідності, де є документація також під індивідуальну забудову. Решта все, що в нас е, будемо пропонувати під садівництво. Ну, але ви знаєте, що є практично те саме, тому що це є право забудови і так далі.
Так, справа, справа будівництва.
Власне.
Романівна, тільки скажіть нам ще, що Ми були якісь питання, були з різних округів.
Угу. Так. Угу.
Чи в кожному старостинському окрузі є передбачені ті земельні ділянки, бо це теж важливо для учасників бойових. Чи є такі старостати, де вже нема, бо я розумію, що може і не бути, так працювати.
Угу. Є в нас такі та, старостати, це насамперед, де є туго дуже, це є Старичі, де і Шкло. В Шклі там, ну, пару діляночок, то ми ще знайдемо в Шклі, і, ну, в Старичах хіба будемо розглядати, але то є роздано, якби ще до, до, до цього, до нашого скликання, так би мовити.
Ну, але на рахунок Старичу можна.
Власне, є роздано, отам, як ви знаєте, до, до військових частин.
Так.
Ота вся частина, яка не обробляється, ну, тобто десь там пару тільки діляночок, які десь задіяні, люди щось там садять і так далі, решта все росте бур'янами, і дуже от п'ятий рік, так би мовити.
Добре, давайте рухатись тоді далі.
Ну, отак.
Ще якісь пропозиції, зауваження? Немає. У мене пропозиція рекомендувати до розгляду та подальшому затвердженні на позачерговій сімдесят дев'ятій сесії. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Мельник, Карпа, Добош,
Так.
За.
Тейкало, Юрас, Федик за. Шість за. Комісія, розглянувши дане питання, рекомендує до розгляду та подальшому затвердження на позачерговій сімдесят дев'ятій сесії міської ради. Наступне питання.
Наступне, наступне питання <clears throat> про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та включення її до переліку земельних ділянок, право оренди на яку виставляється на земельні торги окремим блоком, продаж права оренди на неї на конкурентних засадах площею чотири га в селі, <clears throat> точніше біля села Кам'янобрід для, для ведення фермерського господарства. Площа дев'яносто чотири га з, на десять років з стартовою ціною орендної плати дванадцять тисяч сто вісімдесят чотири гривні.
Зараз що?
вісімдесят чотири гривні дев'ятнадцять копійок.
Всі зауваження?
То є на території колгоспу, частина території колгоспу Кам'янобрід.
Господарського.
Господарського
Тобто так.
Воно там, ми їздили, дивилися ту ділянку, там з староста, ну, десь каже, що воно там якось справді кропива, бур'яни ростуть, все поросло, нехай якщо воно буде загосподарьовано, то буде добре.
В таких випадках треба договір щоб влаштувати.
Так. Не, а тут ще, а тут ще люди можуть, ну, ну теж правда, власне.
І створилися робочі місця.
Щоб не росли бур'яни і
Там якраз не зачалося. Такий сам.
А ми маємо думати.
Добре, давайте ставимо на голосування.
Я завжди поділяю думку Степана Андрійовича, що орендна плата не завжди є тим показником, який наповнює бюджет, а кількість створених робочих місць і сплата за
Так, але має бути все офіційно і правильно.
ну, Так, зважати на всі аспекти.
Всі чинники.
Так.
Добре, голосуємо.
У мене пропозиція е, рекомендувати до розгляду та подальшого затвердження на позачерговій сімдесят дев'ятій сесії. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Мельник, Капа, Довбуш,
За.
За.
Тейкало, Юрас, Федір за, шість за.
За. За.
Комісія, розглянувши дане питання, рекомендує до розгляду та подальшого затвердження на позачерговій сімдесят дев'ятій сесії міської ради. Прошу.
Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для культурно-оздоровчих потреб, рекреаційних, спортивних і туристичних цілей. Площа ділянки один кома п'ятдесят два шістдесят дев'ять га, що розташована в селі Прилбичі, та включення її на земельні торги з продажу права оренди разом із водним об'єктом. Оскільки ми такий об'єкт виставляємо торги перший раз, ну,
Що ви?
Прилинях ми виставляли для рибогосподарських потреб,
То інакше було, так. А це,
Пане
а тут ми
ре-
Андрію, ви
виставляємо для
це рекре...
говорили з водним, з водним об'єктом?
рекреаційних потреб.
рекреація.
З водним об'єктом не виставляли, але для рибогосподарських потреб. Тут
А скільки років?
Ні, а тут є з водним об'єктом. Це як?
Тут пише на них водним об'єктом.
З озером.
Ну, це є озеро.
ну, з водним об'єктом так, але були інші цілі.
З озером.
Там для риборозведення, тут для рекреації.
Є копанка, щось що офіційний
Скільки, скільки років?
Ну,
статус озера.
Ні, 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 не, не, нема офіційно.
ми, чесно кажучи, не писали, оскільки,
Копанку будемо пропонувати.
Озера, які тільки заростали бур'янами, теж і позапливали.
скажімо так, оскільки то перший раз, ну, для таких цілей, то ми відділу не пропонували.
Якщо хтось до того культури викупить нас, ну, з правом оренди, то воно
Це буде відпочинкова така свого роду цей.
так, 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 зона.
Ні, бо якщо є статус озера, то ніби є закон України.
Ні.
Так, я тому питаюся, бо,
Там не ставок.
Нема, нема.
бо, бо Степан,
Нема ставка.
Та де?
так, бо Степан зачитав, так, і я тут перепитую, так.
Ні, ні, ні. Ні.
Чи водний об'єкт це як озеро, чи водний об'єкт це просто як, е, так.
Копанка.
Ні, ну, ставок туди паспорт водного об'єкту.
Статус озера. Є паспорт?
Ні, то, то я перепитую вас, так.
А як же? Є застосований паспорт є, відповідно до вимог чинного законодавства було першим ділом.
Є паспорт об'єкту, так?
А як же? Паспорт водного об'єкту.
Паспорт водного об'єкту.
Ставка
Є, ставок, це і
Ставок.
Але, в
ставок.
Ну,
принципі, так, бо ми б інакше не могли виставляти це на аукціон.
ну, тоді би не було би написано тут водний об'єкт.
Так.
Так, я тому,
є.
Ну,
я тому і перепитую, бо ви нам говорите фофіційно.
Ну, я казав, що водного об'єкту так.
Ні, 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 водний об'єкт, але водний об'єкт то є.
Водний об'єкт, обидва ставки. Є зроблені нові паспорта, погоджені Львівському тому західному міжрегіональному сектору Держводагентства України.
Площа водного плеса і
Площа водного плеса Прилбича Прилбича становить нуль кома сімдесят два шістдесят три га. Плата за воду буде становити двісті сімдесят вісім кома двадцять сім
три.
гривень.
Ми там то Діюче, там люди до нього ходять.
Озеро діюче, чи люди водять,
Чи вони не
Дивіться, це, це озеро
то
Та воно позаростало бур'янами.
давно стояло само собою, там стояла колись альтанка, люди туди заїжджали деколи відпочивали.
Так.
Але
Чи то там, бо я думаю, чи то там.
то на Можилович було питання
Як їхати до Мужилович, воно там на окраїні.
воно там, типу, перспективи в тому плані, що там вода буде.
А чого Мужилович ніхто нічого не каже? Що там фірма
То де заявка?
Він каже, там
Він не встигає, там вже є, вже були проводять.
То є Кривичі.
на території Мужиловича.
що воно просто позаростало, але там певний період люди ловили рибу і ходили відпочивати.
Так, так.
Але тепер воно заросло, і якщо б його перетворити в якесь більше озеро, де можна піти можливо.
Культурне.
Ні, я маю на увазі, знаєте, що, чому в мене є засторога, що місцеві мешканці зможуть е, туди ходити. Ну, там, наприклад, як користуватися. Так, наприклад, як в Бердихові, так?
Вже не зможуть.
Е, бо в Бердихові є таке, так, е, є в оренді, але, наприклад, там е, власник, він дозволяє місцевим мешканцям туди ходити, ловити рибу і там бути, але е, і тому нема конфлікту.
В договорі треба прописати
То можна в договорі
Так, розумієте?
такий пункт.
прописати, так.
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 Ну так само і тут пропишемо.
Сто відсотків.
Так, і тому я, я це відразу говорю, бо потім не будемо мати конфлікти з
В договорі треба прописати, що
Він не може
місцевим.
нормально.
загородити озеро, він не може його загородити.
Так.
Нормально, в договорі треба прописати, що мешканці Новояворівської О Т Г можуть
Так.
Ревденко старостату.
ходити.
Там чуєш сірники.
Там ще попередньо сільської ради, я не знаю, в якому там році, Прилбицької сільської ради було надано дозвіл на розроблення документів для передачі в оренду чи постійне користування, я точно не знаю, знову там мешканцям села Прилбич, Дюпак і ви. Вони щось там робили, впорядковували, навіть та альтанка стояла, це, ну, це їх робота.
До кінця не
Просто вони до кінця цього не робили, зараз ви це все гарно зробите офіційно і так далі.
Мають можливість заявити на
Так.
Але попередити тих,
аукціон.
Собі викопати.
тих людей, бо як, як там праця та не було вкладено, вони спускали воду, вони то окультурили, як могли,
Мгм.
Я думаю, що староста з ними спілкується, бо вони не є далекі люди від старости, вони що
так і робили. Я ж думаю, що їм треба запропонувати, нехай вони собі готові.
Беруть участь.
З вашою, з нашою і вашою допомогою, щоб взяли в оренду.
Ні, принаймні ви доведіть до відома, що е, так.
Ні, просто поінформувати, що таке буде, щоб люди собі чи хочуть заявилися, чи не
Так, щоб потім не було конфліктних
Так, так.
хочуть.
ситуацій, ми там були, робили і так далі, почали, ви прийшли, то
Так, так.
Мгм. Ні, ну так.
дали інші і так далі.
Так.
Це ж офіційне все, ти не надав комусь віддав.
Ну, так.
Ти виставив на аукціон.
Люди це по-іншому будуть трактувати.
Я розумію, що.
Добре, давайте ставимо на голосування, напевно.
А скільки років там, що там?
Поки вони був на десять років, а то було не просто рекреація, то пропонують.
Пропонуйте.
Давайте років п'ятнадцять дамо.
Ні, послухайте, що каже закон?
Закон каже не менше п'яти, не більше.
Що продають ті землі.
То, то на розгляд десь депутатів.
Давайте дамо п'ятнадцять.
Ну, якщо ніякої
Забагато.
Що?
діяльності вестися не буде.
Ні, але, але дивіться, поки люди побудують щось там, ну мається на увазі чи з дерева, чи що якісь альтанки, то закінчиться ж вже їм право оренди.
Ні.
Ну, то, дивіться, якщо ми даємо там десять років, там за десять років, за, якщо ти підприємець і він хоче брати і щось заробляти, ну, то він це побудує швиденько, за півроку побудує і підготовиться до нового там відпочинкового сезону.
Продовження.
Так. Якщо він хоче там заробляти, якщо він хоче взяти або взяти, він і за п'ятнадцять років нічого не зробить. Просто буде платити оренду і на тому все.
Бо оренда у нас смішна.
Я думаю, так, я думаю, що простіше.
Так, дуже маленько. Хіба на аукціоні наженуть, що буде декілька людей.
Стартова. Як прийдуть ті колишні, нові.
Так, я думаю, що вартує почати навіть з п'яти років, а далі продовжувати.
Я раз вважаю.
Так. Я думаю, що вартує
П'ять то
Де
почати з п'яти
замало.
п'ять, то взагалі
років.
П'ять то
замало.
Тоді міська рада буде
замало.
П'ять дуже
мати вплив на
Дивіться, Петро, там не факт, що дозволять їм приватизувати ділянку. Е, об'єкт нерухомого майна.
мало. Та комісія, так.
А як ти можеш, як ти можеш
Ну, об...
Так, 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 так.
приватизувати? А як взагалі можна там будувати об'єкт нерухомого майна на орендованій землі?
ну, тут треба дивитися.
Як ти можеш будувати? Якщо вони...
Дивіться, а, а ти не побудував об'єкт нерухомого майна на орендованій землі?
Е, ні, добре, ми побудували коли цей, але там є водний об'єкт, правильно?
Водний об'єкт теж можна. Ну, ще охоронна зона.
Якщо ми даємо... Ні, давай тоді ми так йдемо.
Дивіться, охорон, меж охоронної зони будувати не можна. Через то я кажу, я тут, ну, тут питання інше, я не, не вже питання, чи можна.
Так.
Ну, треба дивитися на той об'єкт е, повністю.
Чому треба вивчити, бо немає ділянки.
Е, якщо...
Але якщо він не зареєструє право власності через десять, чи п'ять, чи п'ятнадцять років буде повторний аукціон, якщо не зміниться законодавство.
Правильно, правильно.
Тому ми і кажемо, що за п'ять ми зареєструєш.
Дивись, якщо е, тут, тут треба ще підійти, дивіться, давайте ще так підходимо. Тут є, якщо от, дійсно там є ті водні об'єкти, і якщо там ми надаємо право, як ми пишемо, для культурно-оздоровчих потреб, ла-ла-ла, і ми даємо її на продаж право оренди на неї в комплексі з розташуванням з водним об'єктом на конкурентних засадах. Тобто тоді в договорі треба чітко прописати, чи можна там будувати капітальні споруди, чи це має бути
Це можна умови.
Дивіться, це типовий договір.
тимчасові споруди.
Ми не можемо дуже
Це можна буде.
Так.
багато міняти, бо договір погоджує Держводагентство.
Ну, та ж.
Як ми щось дуже багато лишнього пишемо, зараз ми проводимо аукціон, затвердимо типовий договір. Ми цей типовий договір там вносимо, ну, ім'я переможця тому подібне, і ми цей договір даємо на погодження Львівське обласне водне агентство, потім виводять на всеукраїнське погодження. Тому що ми багато лишнього напишемо, то нам
Ну, але ми свої умови маємо там
Я веду,
Так.
зазначити.
Степан, дивіться, ні, ні, колеги,
Ні, та то типові, то типові, Степан Андрійович, але свої
Так.
колеги,
умови, звісно, що можна.
Свої умови ми маємо обумовити.
колеги, я веду до того, що там є досить великий кусок землі, півтора гектара. Якщо, наприклад, підприємець бере півтора гектари у нас в оренду через аукціон, завтра будує на тих півтора гектарах, а це одна ділянка, завтра будує там три на три, будує що-небудь, будку, туалет, неважливо, з правом власності, він претендує пізніше на всі ці півтора гектара викупу, і вже і без оренди, без нічого, і все.
ні. Водний об'єкт, водний об'єкт не продається, Петро.
Не можна
Водний об'єкт не продається.
По-друге, по-друге, там є рекреаційні, вони не, вони не, не можна
продавати водний об'єкт.
Щоб в нас потім не було такої от претензії.
будувати. Тут є, тут є зазначений, е, під що може відвестися.
Водний об'єкт не продається.
На цих туристичних, спортивних, рекреаційних не можна нічого будувати такого аж.
Пан Андрію, червоні лінії, високовольтна
Капітальний цей.
Там все позначено, є всі обмеження, вся ділянка
лінія, труба
Є
обмежена.
середня
звичайна земля, просто геть заміняється.
Є всі обмеження, прибережна зона.
Ні, ну але цільове призначення чітко буде прописано. Цільове призначення.
Галина Романівна, а хто писав е, заяву на те, щоб е, ми винесли це на аукціон?
Хто був
Ініціатор.
Ініціатор. Так.
ініціатором того? Ініціатором був Олександрович з Крилович.
Ага.
Та є там мешканець, мешканець, він писав заяву. Але наскільки чуємо, що там буде цікавий аукціон, що багато от людей ще, от Володимир каже, що там вже були і, і, і ще десь ходять, питаються. Ну, але це нам на користь, більше грошей заробимо.
Знаєш,
Ну,
Дивіться, в мене є ще така пропозиція, що в договорі прописати е, е, право забудови тимчасових об'єктів на п'ять років і дозвіл користуватися населенню водним об'єктом.
Що там?
До речі, є ще пан
Ну, п'ять вже замало, давайте вже десять, так як давали всім.
ні, п'ять років мало багато, десь е, це,
Добре, давай, добре, я
Хай буде так, як всім.
Давайте на, ми ще до того питання можемо зараз е, написати і п'ять, а вернутися до того питання під час сесії буде е, цілий депутатський корпус, і можуть,
то хоча б десять, як всі.
Написати п'ять, а потім вже
можемо спільно, та, можемо спільно змінити і на десять, і на п'ятнадцять, як нам
Ну, то на слідуюче то саме буде.
Ми, ми давали завжди,
Так само зробимо, нема проблем.
Зараз обговорю.
шановні депутати, ми давали як мінімум на десять років. Завжди в попередніх цих ми давали, скільки, Андрію?
Ні, ми просто згодні не Валентина ніхто не, не там десять років.
Ну, я ж кажу, на десять.
кажіть пропозиції.
Ваше? Ні, ну у нас не ми тільки на
Е, Володимир, пропозиція яка?
п'ять,
На
По того питання.
десять років давайте.
роки, роки, роки.
Так, а Андрій
Давайте ж всі як десять, всі на десять.
Добре, пише десять років, там на сесії розглянемо той питання.
А там на сесії вже тоді, ну, тоді на сесії відкриється питання.
Чи дають, дають, то що є.
Ще якісь є пропозиції?
Так, я знаю, а там вже може бути.
Ну, я не знаю,
Я би
Володимир.
ми зробимо зараз те, що всі ділянки.
сказав так, як це є старт, і щоб мати вплив на орендаря, орендодавець буде міська рада. Якщо навіть за п'ять років чи за десять вона не зрушиться з місця, ви можете потім не продовжувати договір оренди.
Що готово перекинули.
Якщо людина буде щось працювати, вкладати, розвивати територію.
Ми не можемо продовжити договір оренди, якщо не буде права власності.
Так.
Зараз всі договори оренди,
Розумієш?
Нема права.
е, йдуть взагалі всі будь-які аукціонні договори йдуть без права поновлення.
Добре. Ті,
Тільки у випадку, якщо хтось будує, буде поновлення. А якщо не будує, повторні договір.
ті договори, ті об'єкти,
Ми не пишемо в договорах право поновлення.
А закінчується термін, знову торги.
пан Андрій, пан Андрій, ті об'єкти, які були проведені на аукціонах, от був Захід Агромхп.
Ні, я просто уточнив.
Вони провели, виграли аукціон, міська рада два-три місяці тому їм продовжила термін. Ще раз, на той самий термін.
Ну там трошки інша ситуація по паях.
А добре, цільове призначення.
Більше сказати, тому що вони мали право поновлення, розумієш?
Так тобі сказав, що
Норма про без поновлення вступила в двадцять третьому році, чи якому.
я розумію. Ну, це дуже важливий факт, що ви сказали. Якщо термін договору закінчився,
Понове вже
Знову
знову,
знову
Знову не
аукціон, знову
торги,
передбачено.
аукціон.
знову аукціон.
А Захід Агро М Х П мало право поновлення.
ну ніхто дайте на п'ять років, на десять.
Ну тому і от за що й говориться, що треба якийсь більший термін давати, розумієте,
Ну, тому що, тому і, ну,
Розумієш? Ні, ти добре сказав.
людям?
Захід Агро М Х П
Бо п'ять років це є дуже мало.
що ти зробив, зробив, поставив, зробив, структуру, так?
мало договори переважне право на поновлення, тому що вони вкладали договір до тої норми.
десять років бах закінчив, знову аукціон.
Якщо в тебе є там вже право
Який?
Ні, я не про право власності.
власності на, на якусь то ти маєш
Я не про право власності.
Переважне право поновлення.
першочергове.
Взагалі,
Законом не заборонено
Ні, тут реально треба як
взагалі не про
Взагалі,
мінімум на десять років давати, як мінімум.
Ти береш, ти береш в оренду, так?
Розумієш, законом
Ти поставив
Бо як дивіться, як
так заборонено.
альтанку, зробив благоустрій, поки ти це все зробив, бо десять років пройшло.
час швидко біжить. Ну от,
Андрій, та,
Законом так заборонено.
Знову аукціон.
дивись, Андрій, та по-любому на півтора гектара людина, яка виграє той аукціон, ну, давайте, будемо реалістами. Людина, яка виграє цей аукціон і захоче щось зробити, вона однозначно почне будувати протягом тих навіть п'яти років е, якісь, е, якусь капітальну споруду, щоб себе забезпечити.
Ну,
Чим?
Убезпечити себе від наступного аукціону.
а як
От і все. Своєю капітальною спорудою.
А капітально не
Бо Степан тільки
та не
можна на
що сказав.
можна капітально.
туристичних цілях, туристичних цілях, розумієш, що робимо?
Степан тільки що сказав.
можна будувати чи не можна будувати?
Дивіться, зараз дивимося містобудівні.
Ну, це, це треба знати до кінця, це, ну,
Ну,
Так, ну то
то,
так.
ми, ми про це і говоримо.
таку взяли, дали і, ну, а він завтра побудував, зробив
Ну так я тобі до чого веду, Андрій, я тобі до чого веду, що ми зараз дамо.
з Бенца той паспорт.
Так.
От, Андрій, що треба
І до побачення. І ми вже
Ну,
обумовити, тому що
будемо
та ні, я не
ця
бігати що?
маю нічого проти.
рекреація має бути тільки легкі
Треба
Так,
споруди, а не
вивчити то питання.
дивись, виконати ми зараз
капітальні.
Якщо, дивіться, але нормально,
то
Тут
якщо там людина,
питання.
треба питатися більш детально у Володимира Івановича, не
Як ви були кілька визначати.
дивіться, якщо там людина готова, тут треба знімати його, так.
Дивіться, якщо це питання не готове на сесію, то треба то питання не розглядати.
Я би, е,
Потім, щоб ми не мали Галина Романівна розуміти,
Я згідна, я з вами цілком
так, е,
Ні, це
погоджуюся.
бо,
Романівна, слідуюче то саме.
Наприклад, як на мене, я думала, то тільки рекреація.
так, ми те саме знімаємо.
Рекреація легкі споруди, а не
Е,
Романівна, ви можете
капітальні.
Галина Романівна,
запитати Сергія, коли ми робили парк, парк сказав, що
Якщо поза межами охорони тут,
ні, ми просто не будемо вносити.
він там ніхто нічого не може
Але
Ну, ми зараз
робити.
це можна десь обумовити, Андрій.
ставимо на сесію, та й все. Ви ж не приймаєте порядок денний на сесію.
Так це, це, це цільове призначення, само собою,
Ну, під рекреацію.
Галина Романівна, дивіться,
діється, що не можна.
Ну, так я за що й кажу.
Галина Романівна, якщо ми розглядаємо питання, наприклад, і там дійсно не можна будувати капітальні споруди, а можна тільки оці легкі тимчасові, то ми тоді можемо вертатися до того і п'ятнадцять років
Так.
Так.
давати, бо тому що дійсно людина вкладає якісь кошти, щоб
Та я за що й кажу,
Романівна, давайте
мала
Хоче він
я за
то
хоче.
що й кажу.
вже що. Так. А якщо там можна
вересень то перенесемо.
Добре.
Так.
капітально, то то нема про що говорити.
Я згідна, ми і так довносимо, давайте,
Так.
Так, давайте знімаємо ті питання і
давайте ще цей, бо рекреація, наскільки, ну, але то треба дійсно подивитися, бо я рекреація тільки легкі споруди.
Нове питання.
давайте на довивчення ті питання.
Давайте, в мене пропозиція така, що комісія не рекомендує на довивчення.
Все, окей. Воно не спішить. Все, гаразд.
ну тоді на, на сесію не виносимо.
Так,
Ні, то ми
Ні, не,
не виносимо.
будемо
не, ми тільки Питання.
Хто за пропозицію, прошу
Ну, на
Давай, так.
голосувати.
Ну, ми
розумієте, то ми собі не
Мельник,
так не маємо туди
можемо
Голосуємо, голосуємо.
доїхати.
Мельник, так,
Вивчити все до кінця, тоді вже можна щось говорити.
Спочатку треба забудови
сядемо, ну,
Можна й дати на двадцять п'ять років, я образно
Добре.
Так, я за.
та, якщо ми маємо знаємо
кажу, правильно?
На
всі умови.
Так.
довивчення.
Колеги, ми
Тейкало,
Так.
голосуємо, колеги.
Юрас,
За того що.
на довивчення.
Надумаєш.
Федик за, Карпа, Мельник, шість за.
За.
Дане питання не рекомендує комісія і відправляє на довивчення.
Наступне питання.
Наступне питання.
Наступне.
Є варіант комфорту передати.
Е,
Комфорт має тридцять п'ять озер. Може
Так.
Прошу, Степан Андрійович, наступне питання.
віддати.
Наступне. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для культурно-оздоровчих потреб, рекреаційних, спортивних, туристичних цілей площею один кома двадцять дев'ять сорок чотири га, що розташована в селі Ліс.
Всі.
Е, Так само рекомендую на довивчення, щоб ми довго не говорили.
Ідентично.
Добре, хто за таку пропозицію, яку подав Петро Добош, на довивчення, і комісія не рекомендує? Мельник, Карпа, Добош, Тейкало,
За.
Да.
Юра, Федик за, шість за. Дане питання по селі Ліс на довивчення і комісія не рекомендує.
То все супер, то
Дані питання вичерпано.
Це вивчено до кінця, ну це, це якісь суперечки,
вересні буде чергова сесія, та й все.
Колеги, закриваємо комісію.
суперечки незрозумілі та й все.
Дані питання всі вичерпано.
Ну,
Хто за пропозицію закрити
З точки зору правил, там треба вивчати.
ні, просто розібратися до чому.
засідання, прошу голосувати.
Та ні, ні.